Що насправді можуть означати погрози силовиків прийти до кожного, Україна чудово побачила цими днями, коли після обшуків Держбюро розслідувань та Офісу генпрокурора антикорупціонер Віталій Шабунін зненацька прокинувся порнозіркою.
ДБР і ОГП злили в телеграм-канали мої інтимні фото з телефону, вилученого під час обшуку.
Якщо нема підстав, щоб сів, знайдем хоч фотку без трусів.
Here I come.
Не знаю, чи видають авторам таких хитрих силових операцій орден святого Імбецилія чи хоча б преміальний кубик галоперидолу, але ДБР після дня мовчання навіть поклялося особисто прийти до своїх працівників, якщо це саме вони зливали нюдси Шабуніна. Хтось чимось тебе допік, скинь усім його дікпік. І поки суспільство намагається вгадати, чи за таке дійсно когось покарають, чи час насправді звикати до нових стандартів українського правосуддя, давайте просто осягнемо всю глибину цього нового державного здобутку. Поглядом чесним, нічим не заблуреним, глянемо, друзі, без суму й журби на фотографії з голим Шабуніним, на головний з компроматів доби. Поки дивилася публіка збуджена на корупційний зміїний клубок, виринув доказ, що є у Шабуніна піська, мошонка і навіть лобок. Похрін мільярди чи вілли в Італії, двушки, відкати й крісла для своїх, поки в Шабуніна є геніталії, і поки цей збочинець фоткає їх. Хай правосуддя в очиці нам дзюркає, стерпимо легко й крадіжки, й брехню, та неможливо миритись з цюцюркою, що заховатись не встигла в матню. Хай казнокрад, крім суспільного булінга, жодної кари повік не зазна, та безсоромність піпіськи Шабуніна — то вже для людства надмірна ціна. Як би не праглось подібним Віталіям ввести в оману суспільство сліпе, відсіч рішучу завжди геніталіям дасть ДБР і тим більш ОГП.